Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я власник проекту EmigrUA. Сьогодні поговоримо коротко про те, чому Польща стала однією з 20 економік світу. Так, в вересні цього року польська економіка стала 20-ю економікою світу за рівнем загального ВВП, обійшовши Швецію, Бельгію і Австрію. Отже, чому так сталося? Тому що на початку 90-х років провели реформи, які змогли перетворити економіку Польщі на ринкову, шокова терапія Бальцеровича. І потім найбільший поштовх розвитку економіці дало, звичайно, приєднання до Євросоюзу у 2004 році. Після цього Євросоюз інвестував мільярди євро в інфраструктуру Польщі. Якщо ви тут були ще давно, то пам'ятаєте, що до Євро 2012 збудували автобан А2 від Варшави до Берліна. Це була величезна інвестиція в інфраструктуру країни. І далі почав будувати цілу мережу доріг, які досі будуються. Постійно в Польщі будуються нові автостради, нові розв'язки і так далі. Постійно будуються нові виробництва, логістичні центри, IT-хаби. Польща постійно розвивається. Багато в чому завдяки, звичайно, тому сюди почали їхати масово українці ще після того, як почалася війна в 2014 році. Але найбільший приплив українців, звісно, був після повномасштабного вторгнення у 2022 році. А зараз ситуація трошки змінилася, тому що відкриття ринку праці в усіх країнах Євросоюзу для тих, хто має статус біженця, плюс відкриття програм в Канаді, в Штатах. Багатьох людей мотивували переїхати кудись далі на захід, але все одно більша частина українців досі залишається в Польщі. Важко підрахувати насправді, наскільки багато українців зараз в Польщі, але я думаю, це точно 3-4 мільйони як мінімум. Тому що не рахують тих, хто перебував в Польщі ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто, бачите, яка ситуація. Ситуація така, що Польща справді стрімко погнала вперед. Тут є купа можливостей для того, щоб працювати, відкривати бізнес і загалом мати комфортне життя. Звичайно, багато залежить від вас, того, наскільки ви висококваліфікований працівник, наскільки ви затребувані на ринку праці, чи є у вас якісь бізнес-навички. Це теж дуже важливо, тому що багато наших людей вже відкрили тут свої бізнеси за кілька років. Це вже десятки тисяч компаній. Тому, друзі, так, Польща дійсно дуже перспективна країна. Ми не знаємо, що буде далі. Всі знають, що ситуація зараз розвивається досить стрімко. Але я вже казав в попередніх відео, що налаштований оптимістично. Я бачу, що Польща, навіть та, яка була 10 років тому, і та, яка зараз в 25-му році, це, ну, набагато вищий рівень. Вона стала ще комфортнішою для життя. Звичайно, є інфляція через війну в Україні, через порушення логістики після ковіду. Ці наслідки досі відчуваються насправді. Тому так, є певні проблеми, але загалом Польща є дуже класною країною для життя. Я думаю, що, звичайно, це залежить також від досвіду людини, який досвід вона мала тут на роботі, яке до неї було ставлення. І я впевнений, що не варто ідеалізувати, бувають різні ситуації. Звичайно, це все зрозуміло. Але загалом, друзі, якщо ви думаєте про переїзд до Польщі, якщо ви, наприклад, зараз перебуваєте в Канаді, в Штатах, ви розумієте, що це не ваше, або ви розумієте, що постійні документи дістати вкрай важко, ми всі знаємо, що зараз це так і є насправді, то розглядайте повернення в Польщу. А якщо ви володієте класно англійською, плюс українцям легко вивчити польську, я думаю, що у вас будуть насправді непогані перспективи в цій країні. Тому так, друзі. Я вважаю, що в майбутньому Польща буде тільки рухатися вперед. Навіть якщо частка українців тут знизиться, я цього не виключаю. Все одно, з того, що я бачу, то стало більше людей інших національностей. Це і люди з Латинської Америки, і з Південної Азії. Тому я думаю, що потреба в робочій силі тут завжди буде, тому що населення насправді в Польщі стрімко старіє, і тому трудові ресурси вони будуть лише поповнюватися.
Тому такі мої думки, друзі. Ви знаєте, я коли прочитав цю новину про те, що Польща одна з 20 найбільших економік світу зараз, я був дуже вражений, але потім зрозумів, що <laughs> немає нічого дивного в цьому, тому що українці дуже сильно доклалися до цього. А на цьому у мене все, друзі. Я вам бажаю успіхів. Підписуйтесь, будь ласка, буде далі цікавіше. І всім па-па.